Ходіння на протезах, пересування на кріслі колісному та навіть незрячість не є перепонами до активного та здорового відпочинку. У цьому переконаний Тарас Білошицький, керівник турклубу «Манівці», який вже кілька років поспіль у співпраці зі шведським фондом «Hug» організовує ветеранський сплав річкою Дністер для військових, волонтерів та їхніх родин, що потребують реабілітації.
Ветеранський сплав – це перш за все можливість об'єднатися з побратимами. Дуже часто це такий механізм, коли ти бачиш, що от товариша така сама травма. Немає, наприклад, ніг. А він вже гребе на каяку по гірських річках, на велосипеді, на протезах ганяє, причому так, що, дай Бог, кожному з двома ногами. Це запалює. Для багатьох це така от усвідомлення, що і я так можу.
Цими вихідними зголосилося понад сімдесят учасників. Стартували у Розвадові, фінішували у селі Березина. На їхньому шляху була не лише швидка течія, з якою потрібно було дати собі раду, але й пороги, які так і намагались захопити у вир. Для Віктора це вже буде третій сплав. Каже, що такі заходи – це не лише чудовий інструмент відновлення, але й спілкування з побратимами. І незважаючи, що на війні він втратив обидві кінцівки, але не поступається за кмітливістю та рішучістю іншим учасникам і випромінює надзвичайний позитивізм.
А це, можна сказати, так, кілька годин по просто поєднання, коли ти поєднуєшся з природою і повністю занурюєшся і відпочиваєш. Це дуже круто. І, і дуже, коли ми збираємося самі ветерани, от на таких заходах, це нас дуже зближує і дуже важливо саме контактувати і спілкуватися. Страшно не було зовсім, тобто я до того вже ходив в басейн, був на воді, трошки себе, можна сказати, випробував. Зараз нові випробування, я думаю, як я буду плавати з протезом. До речі, мені Тарас зробив таку мандрівну сумку, в якій я складаю свої протези, виходжу на воду, тобто сплавляюся і потім вже одразу вдіваю свої протези, з гідромішка дістаю і собі ходжу далі.
Натомість для його побратима з Донецька Артура Кірієва така атракція відбуватиметься вперше. Каже, що страху немає, але не уявляє собі, як це на кріслі колісному він буде рухатись на байдарці і перебуває в очікуванні пригоди.
Знаєте, я не знаю, як то буде візком мене туди затягувати на, ту, на той парапет, але це дуже круто, що є такі організації, які це організовують, і я думаю, що в мене буде купа вражень чи на тиждень, чи на місяць.
Іван Петров – ветеран російсько-української війни, сам родом з Львівщини, але понад двадцять років проживав на півдні України та ніс службу на Миколаївщині. І незважаючи на те, що поряд з його домівкою протікає Південний Буг та вирують складні пороги, нагоди взяти участь у сплаві йому раніше не випадало, тож надолужуватиме все тут.
Зараз після серпня місяця минулого року вже пройшов реабілітацію і вже пересуваюся мобільно. Ну, але ж Кажу, життя не залишається на місці, ми рухаємося, продовжуємо рухатися, надіємося на перемогу і все будемо для цього робити. А тут така випала можливість, і просто я зарядився. Думаю, спробувати себе пересилити, тому що зараз через те, що втратив функціонал, то потрібно це зробити для себе в першу чергу, щоб пере, кажуть, перейти цей момент і, можливо, собі більш впевненості почуватися.
Допомагає реалізовувати такий масштабний проєкт турклубу «Манівці» шведський благодійний фонд «Hug». Загалом свою роботу в Україні фонд розпочав з початку повномасштабного вторгнення. В пріоритеті – діти полеглих героїв, полонених, а також реабілітація ветеранів, розповідає представниця фонду Любов Цоп.
Це дуже вразлива категорія. Другий проект, який реалізовує ХАК в Україні разом з турклубом «Манівці», це є реабілітація туризмом, а саме ветеранський відпочинок на воді. Це також дуже важливо, і характер реабілітації туризму дуже змінюється. Зокрема, якщо перші сплави на воді були саме з людьми з ампутаціями на візках, то сьогодні ми бачимо дуже багато людей, які повернулися з полону. І, е, і вони також дуже потребують нашої підтримки суспільства. І на таких сплавах, де ми бачимо і ветеранів, і волонтерів, і їхніх дітей, ми показуємо, що життя не зупиняється і можна відпочивати активно, не зважаючи на те, чи ти пересуваєшся на кріслі колісному.
І на завершення нашого репортажу пропонуємо вам переглянути, як відбувалась підготовка та старт ветеранського сплаву. Ірина Телька, Назарій Ольшанський, редакція «Миколаївські вісті».